Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Сьогодні у нас в гостях речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області Євген Василенко. Сьогодні на брифінгу поговоримо про оперативну ситуацію у Харкові та Харківській області за період з десятого по сімнадцяте квітня. Також прослухаємо звітні дані щодо роботи харківських рятувальників. А перед тим, як ми почнемо, хочеться привітати усіх дотичних із Днем пожежної охорони і подякувати їм за їхню працю. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з десятого по сімнадцяте квітня підрозділами Харківського, Харківського гарнізону Д С Н С здійснено сто дев'яносто два виїзди. З них на ліквідацію пожеж сто три виїзди, в тому числі пов'язаних з веденням бойових дій шість викликів. Пожежі в екосистемах п'ятдесят дев'ять виїздів і сімдесят раз рятувальники виїздили для надання допомоги при Д Т П, допомоги населенню, а також виїзди на обстеження наслідків ворожих обстрілів. На пожежах врятована одна особа, чотири особи загинули та одна людина була травмована. Сапери Д С Н С за тиждень виїжджали двісті сорок дев'ять разів, знешкоджено дев'ятсот сорок п'ять вибухонебезпечних предметів. Наразі сапери Д С Н С продовжують обстежувати лінії електропередач. Починаючи з восьмого вересня минулого року, піротехніки обстежили понад дві тисячі сто тридцять п'ять гектарів, гектарів території, обстежено тисяча сто двадцять кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот вибухонебезпечних предметів. Ситуація щодо підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предмет-, предметах. Таких випадків за тиждень сталося шість. Одна людина загинула, п'ять постраждала. десятого квітня у Куп'янському районі стався черговий підрив транспортного засобу на невідомому вибухонебезпечному предметі. Подія виникла між селами Сподобівка та Кравцівка Шевченківської громади. Під час проведення весняно-польових робіт в результаті наїзду трактору на вибухонебезпечний предмет тридцятидвохрічний тракторист отримав контузію. Він наразі перебуває у лікарні. Цього ж дня, десятого квітня, у Чугуївському районі в селі Рубіжне на території приватного домоволодіння стався вибух вибухонебезпечного предмету. Чоловік сімдесят п'ятого року народження на подвір'ї власного будинку наступив на міну пелюстку.
В результаті отримав серйозну травму і його було госпіталізовано до місцевої лікарні. тринадцятого квітня в селі Лук'янці Харківського району двадцятивосьмирічний тракторист наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Внаслідок детонації вибухівки трактор зазнав серйозних ушкоджень, водій, водій був поранений. Він наразі госпіталізований до обласної клінічної лікарні. Цього ж дня в Ізюмському районі в Борівській громаді селі Піски Радьківське чоловік п'ятдесятого року народження, вийшовши на подвір'я, після чого пролунав вибух, він попередньо підірвався на протипіхотній міні. Загинув на місці. чотирнадцятого квітня в Ізюмському районі сталося два випадки підриву цивільно, цивільних людей. Перший випадок стався в день біля села Степове під час обходу лінії електропередач працівниками Харківобленерго. Один з працівників, чоловік сімдесят сьомого року народження, наступив на міну, в результаті чого отримав травматичну ампутацію правої стопи. Інший випадок стався безпосередньо на ринку у місті Ізюмі. Жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, прибираючи територію, поряд з кіоском наступила на протипіхотну міну, ймовірно П Ф М один пелюстка. Вибухом їй пошкодила ногу. Наразі всі постраждалі перебувають на лікуванні в медичних закладах. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. дванадцятого квітня Куп'янський район, село Кучерівка. В результаті обстрілу сталася пожежа у господарчій будівлі на площі двадцять квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано. У Чугуївському районі цього ж дня село Гатище в результаті обстрілу горів навчальний клас в, в одному з навчальних закладів села Гатище. Площа пожежі складала близько ста квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували дану пожежу. тринадцятого квітня в селі Кучерівка Куп'янського району в результаті обстрілу горів трактор з М Т З з причепом на площі десять квадратних метрів. В результаті обстрілу також поранень зазнала ще три чоловіки. І вже на пасхальні свята, шістнадцятого квітня, вчора сталося, стався черговий ворожий обстріл по місту Вовчанську. Виникло дві пожежі, одна по, по вулиці Чехова горів дах житлового будинку на площі десяти квадратних метрів, яку пожежні оперативно ліквідували дану пожежу. І згодом на сусідній вулиці горів житловий будинок на площі п'ятдесяти квадратних метрів. Також пожежа була спричинена ворожим обстрілом, яку рятувальники оперативно Ліквідували. Також шістнадцятого квітня о шостій ранку сталася пожежа, яка не пов'язана з веденням бойових дій, а виникла через небережне поводження з вогнем. У селі Подоли Курилівської громади Куп'янського району сталася пожежа в приватному домоволодінні. До місця події були направлені підрозділи Д С Н С. На момент їх прибуття було встановлено, що будинок повністю охоплений полум'ям, площа складала близько дев'яноста квадратних метрів, і під час гасіння пожежі було виявлено тіла двох загиблих осіб. Це чоловік приблизно сімдесят п'ять років, інвалід, а також його дружина, жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Вони загинули на місці. Ліквідована пожежа була о дев'ятій двадцять вісім. Як я вже сказав, попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Якщо коротко, то все.
Дякуємо, пане Євгене. Шановні колеги, будь ласка, питання.
У мене питання щодо У мене питання щодо Балаклії, вулиці Соборної. Там начебто вчора була пожежа і в пабліках писали, що чули перед цим вибух. Що це було і чи є там постраждалі?
Вчора так ввечері виїздили рятувальники Балаклійщини на гасіння пожежі. Горіла господарча споруда поруч з вулицею Соборною. В господарчій споруді знаходилось сміття та різний мотлох. Площа пожежі складала близько тридцяти квадратних метрів. Близько за годину пожежу було ліквідовано. Стосовно вибухів на даній, на місці даної події до Д С Н С не надходило.
А ви казали,
Скоріш за все, це або, або шифер, ну, під час горіння шифер тріскався, або якісь металеві або інші невеличкі ємності, які знаходились у цьому сараї.
чи була загроза розповсюдження вогню, можливо, на житлові будинки?
Ні, це окрема, окрема стояча споруда, загрози розповсюдження не було.
Скільки рятувальників було задіяно?
Два відділення Д С Н С, десять чоловік особового складу.
І за який час вдалося локалізувати?
Ну, близько години.
Питання від наших колег-журналістів. Пане Євгене, ми знаємо, що напередодні, минулими тижнями в розмовах з представниками Д С Н С, а також з співробітниками адміністрації обласної було наголошено щодо проведення посилення заходів безпеки на великодні свята, особливо що стосується кладовищ. Чи можете ви прокоментувати, як чи було вдалим цей процес закриття кладовищ, чи були випадки, коли люди постраждали на великодні свята?
Безпосередньо на великодні свята надзвичайних подій, пов'язаних з перебуванням людей в місцях з масовим перебуванням людей, а також на кладовищах, не зафіксовано. Тобто ці свята пройшли більш-менш спокійно, але пасхальні свята продовжуються, попереду ще і проводи Пасхи, і люди все одно, ті, хто не відвідав цвинтарі, можливо, можливо, захочуть відвідати їх пізніше, але ми ще раз попереджаємо, що поки що варто, треба утриматись від відвідування цвинтарів. Перелік кладовищ, на які заборонено наразі їх відвідування, зазначено на сайті Харківської обласної військової цивільної адміністрації, а також на цих пабліках телеграм-каналів. Хочу зазначити, що їх п'ятсот сімдесят три кладовища, які потрапляють під заборону, з яких п'ять – це цвинтарі міста Харкова. Тому ще раз звертаємось до всіх мешканців, що поки що слід утриматись, утриматись від відвідування цвинтарів, утриматись від відвідування лісів, лісосмуг, парків, водойм на, в населених пунктах, які перебували на деокупованих територіях, а також в тих населених пунктах, де велись активні бойові дії.
Невеличке уточнення, тобто заборона на відвідання тих цвинтарів, які наразі перебувають в цьому переліку, вона досі зберігається, допоки не буде оголошено протилежне, правильно?
Звичайно, так.
Дякуємо. І ще одне невеличке питання. Ми знаємо, що сьогодні Харківський гарнізон Д С Н С отримав техніку від Федерального міністерства внутрішніх справ Німеччини. Яку саме техніку отримано Харковом?
Сьогодні отримано п'ять мікроавтобусів, з яких два грузопасажирських і три пасажирських мікроавтобуси. Дана техніка буде передана до аварійно-рятувального загону спецпризначення, а також до підрозділів Харківського району Д С Н С, і вона буде задіяна для доставки особового складу до місць надзвичайних ситуацій, а також для проведення заходів евакуації постраждалого населення з деокупованих територій та тих, тих населених пунктів, де ведуться активні бойові дії.
Чи є наразі потреба у додатковій техніці? Якщо так, які саме типи техніки потребують представники Д С Н С в Харкові та Харківській області?
Безпосередньо Харківський гарнізон забезпечений основною сучасною та спеціальною технікою, але є потреба і в спеціальній техніці, тобто автодрабини для підйому на верхні поверхи, а також автомобілі, важка техніка для розмінування.
Дякую, пане Євгене. Нагадаю, що сьогодні у гостях у Харківському медіахабі був речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області пан Євген Василенко. Ще раз дякую за вашу роботу, за звітність. А ми рухаємося разом до перемоги. Дякуємо, слідкуйте за новинами Медіахабу, дивіться брифінги на нашому каналі, на YouTube.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!